Чи загрожує Україні блекаут цієї весни?
Знову ж таки, це другий раз, коли я переглядаю це питання за сьогодні. Другий раз у нас випадає п'ятірка кубків, це п'ятірка пентаклів, це момент, знову ж таки, за аналогією, ймовірність така існує. Вона є в підвішеному стані, стані невизначеності, але Росія буде намагатися повторювати ситуацію, рухатися в цьому напрямку для того, щоб зробити безпосередньо блекаут, пов'язаний з... Я гадаю, що це буде часткові якісь моменти ситуації з блекаутами. Але немає таких наслідків. Тобто момент того, що виходячи з досвіду минулого, позаминулого року, ми досить навчилися адаптуватися під ті процеси, котрі відбуваються. І тих колосальних наслідків, котрі були перший раз, їх не буде.
Які загальні прогнози на квітень?
Тут квітень ми візьмемо і візьмемо трошечки березня. В нас починається з 25 числа коридор затемнень. І це досить така сакральний час в форматі ситуацій, котрі будуть відбуватися. Якщо аналізувати за розкладами, що очікує Україну на перший кінець березня, початок квітня, випадають цікаві комбінації, оскільки в нас випадає моменти перемог, пов'язаних з водною та з повітряною стихіями. Я гадаю, що все ж таки ми зможемо побачити найближчим часом позитивні ситуації, пов'язані з втратою певних ресурсів і об'єктів у морі Росії. І цікаво спостерігати і побачити, що ж буде відбуватися в небі, оскільки є велика ймовірність перехоплення ініціативи повітряної до рук України і позитивні перетворення в форматі перемог в нових битвах та сутичках. Стосовно фронту, якщо переглядати знову ж таки ситуацію, там також випадає трансформація, чому я думаю, що цей проміжок часу, котрий необхідний для мобілізації нового гарматного м'яса з Росії, він дасть певну користь та позитивну динаміку для того, щоб укріпитися і все ж таки перейти в не оборону, а навіть в наступ. За розкладом випадає так, що той Відправна точка, котра необхідна для того, щоб реалізувати позитивним чином ці починання, вона може бути покладена в цей проміжок часу коридору затемнень. Якщо переглядати за Росію, той самий часовий відрізок в форматі російського питання, в нас навпаки випадає карта розчарування. І чому я думаю, що ці процеси з мобілізацією будуть саме в цей проміжок часу, тому що випадає нестача ресурсу і якась агонія. Більш того, зараз у режиму буде карт-бланш і дозвіл на зачистку. Вони будуть намагатися неугодних зачищати, і це буде стосуватися не лише пересічних росіян, але й представників там зіркового селебріті і політичного естеблішменту. Тому цей коридор затемнень для України він буде позитивним та продуктивним. Там також випадала карта даріння, тобто отримання бажаної допомоги і важелі впливу за рахунок третіх осіб, третіх країн. І навпаки, ескалація ситуації, негативні наслідки, пов'язані з територією Росії. Тому я думаю, що в квітні місяці побачимо ще більше бавовни на тимчасово, як правильно сказати, історично українських землях, котрі входили в склад Російської Федерації до 22-го року. І більше того, позитивна динаміка повинна бути в морі та в повітрі.
Чи буде нашим Білгород?
Нам не нужен Білгород. Але момент того, що воно може і неправильно з точки зору людяності, але наша людяність, вона, ну, скажімо так, дала збій і закінчилася починаючи з 22-го року. Тому місця, вона така.
Чи буде примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях?
На жаль, так. Це буде стосуватися не тільки окупованих територій України, але й буде стосуватися тих суб'єктів федерації, котрі займають другорядне значення. Всі, хто є другим сортом для Росії, буде використано в якості гарматного м'яса.
Чи дійсно Росія зараз створює нове угрупування військ у понад 100 тисяч солдат?
Дуже цікавий розклад в форматі того, що випадає карта даріння, нехватка ресурсу. І формат того, що це може бути правдою, оскільки коли ти не можеш вплинути за рахунок технічних складових на хід війни, ти будеш намагатися впливати за рахунок людського фактору і виключно людською масою намагатися лобіювати і проштовхувати питання тобі на користь.
Яка доля чекає месенджер Telegram?
Пуста трата грошей, часу і ресурсу. Туз пентаклів випадає перевернутий. Більш того, у нас випадає карта необмеженого вибору перевернута і карта дурня. Пожинання плодів випадає перевернуто. Я не думаю, що до чого дійдуть. І найголовніший момент, ми чудово розуміємо, не треба мати карт Таро або володіти якимись надможливостями для того, щоб розуміти, що можна обійти за бажанням ці обмеження. Тут випадає момент того, що це втрата коштів, ресурсу, часу і як наслідок не отримання бажаного результату.
Чи перенесуть центральний апарат керівництва з Києва до Львова?
Тут цікаво, ви кажете сплетня, але момент того, що є певний двойное дно цій пліткам. Ні, цього не буде. Момент того, що карта пожинання плодів випадає перевернута, більш того, випадає карта дурня, але в нас випадає двійка посохів, тобто момент того, що робиться вона з якою метою ця плітка? Для того, щоб ще більше посіяти паніку, дестабілізувати ситуацію всередині країни і включити режим, знову ж таки, зради, що все пропало. Це не треба на це вестися і час від часу робити певну інформаційну гігієну.
Чи надасть Естонія пакет військової допомоги на 20 мільйонів євро?
Туз кубків, перша карта випала, тобто момент повної чаші отримання бажаного.
Думаю, так. Єдиний момент стосовно часу може відрізнятися часові рамки обіцяної допомоги, але в будь-якому випадку у нас випадає, окрім туза кубків, у нас випадає двійка кубків, карта пари, карта союзу. Тому ми можемо, в принципі, розраховувати на цю допомогу.
Чи буде посилена мобілізація в Україні, як того хоче НАТО?
Момент посилення мобілізації буде відбуватися, але момент в нас є певні вичерпні моменти результату, на котрий ми розраховуємо. Тобто посилення мобілізації на папері – так. Формат рекрутингу чи пошуку нових бійців, воно випадає в перевернутому положенні. Все йде до того, що це ще один буде чинник того, що будуть все ж таки на території нашої країни представники інших держав захищати не тільки інтереси України, але й інтереси європейського простору.
Чому саме зараз Пєсков заявив, що Росія перейшла у стан війни, вперше на офіційному рівні?
Це свідома підготовка росіян. Випадає карта жниви. Жнива в час збирати врожай. Зараз ми будемо бачити мобілізацію, і це буде відбуватися найближчим часом, тобто вже вона, можна сказати, розпочалася, хоча не анонсована. Другий момент, ми побачимо знов ж таки ті черги на кордонах з найближчими сусідами Росії, людей, котрі будуть намагатися врятуватись, але там випадає так, що будуть певні важелі впливу для того, щоб ці процеси нівелювати і не унеможливити. Якщо нас дивляться росіяни, вже можна пакувати манатки і чухати в Турцію, в Грузію, или где там знаходитесь. Формат, більш того, я не думаю, що це буде крайня мобілізація. В нас випадає формат циклічності і продовження, тобто не півмільйона, можливо, навіть більше людей будуть намагатися притягти і зробити співучасниками цього злочину проти України.
Чи закриє Росія свої кордони?
Закриття кордонів, обмеження, плюс є частина начебто свідомих росіян, котрі намагалися святити там фонариками в небо, вони можуть стати безпосередньо жертвами цього режиму, і це буде стосуватися не тільки обмежень і ситуацій, пов'язаних з мобілізацією, буде певна зачистка людей. Більш того, ще рано, певно, казати про глобальні репресії, але все йде до того, що все більше і більше залізна завіса спускається на кордони Росії.
Чи дійсно темпи просування російської армії будуть зменшуватися?
Також цікавий розклад. Нас випадає перевернута карта стриманості. Тобто момент того, що будуть намагатися просуватися швидше, але саме за рахунок цього людського фактору. Тобто я не думаю, що це просування буде позитивним та результативним, а найголовніше доцільним. Тобто за рахунок великої втрати людського ресурсу просування буде, але воно не буде таким активним, як його малює наша свідомість. Тобто кожен селище, кожен населений пункт, він буде даватися для них величезними зусиллями.
Чи поставить крапку на вуличному пакуванні чоловіків новий закон про мобілізацію, якщо його приймуть?
Прийнятий він буде, але, знаєте, в форматі нашого коронного говорили, балакали, сіли та заплакали. Тобто момент того, що досить не в тому вигляді, не в ті часові рамки, сроки, на котрі розраховуємо, і формат того, що я не буду здивований, якщо його будуть якось ще допрацьовувати, доробляти, переробляти навіть після прийняття. Оскільки в нас випадає момент того, що випадає карта ультиматума, тобто необхідно прийняти на тут та зараз. А і з одного боку є свідоме намагання ставити палиці в колеса, з другого боку є момент Не знаю, можливо, це формати бюрократії, моменти такої затягування процесів, але у нас найголовніше пожинання плодів випадає перевернуто. Тобто та змістова нагрузка, котра ставиться за мету доробити, зробити так, щоб цей закон був дійсно працюючим, він не принесе бажаних результатів.